Вітаю, двічки. А ви в енергії короля мечів будете стратег, воїн, такий полководець. <laughs> Будете так ставити всі точки над «і», прорабатувати весь план, бути таким логіком, крутим-крутим логіком. Включайте день розуму, да? Прийняття рішень з холодною головою. Таки можете бути трошки деспотичні, не приймаєте якихось там оправдань, да? Ви такі якісь трошки жорсткі, такі по енергії. Мені, знаєте, така от іде така фраза: неважливо, як ти зробиш, мені повинен результат. Оце якась така буде холодність якась. Очень строгий, строгий такий будете в день. Причина, дія, итог. Ну що, причина, оце може бути якась, до вас можуть бути якісь претензії, можуть бути якісь висунуті нападки на вас. Як я кажу, на сімерку жезлів напали всім селом, еле відгавкався. Оце на вас якісь будуть, можуть, претензії, може якісь недоговорки. Ви будете боротися за своє місце під сонцем. По королю мечів будете всім давати і хвіст, і гриву, знаєте, направо-наліво. От якось будете, вони будуть вам там нападати на вас, а ви будете відбиватися, скажімо. Моя територія, я нікому не віддам. А в діях, та нічого в діях. Причина, оце ж кажу, що нападки, а в діях ви знаєте свою правоту, ви знаєте, що ви праві, ви насолоджуєтеся результатом своєї діяльності, ви не напрягаєтеся, скажімо так, ви просто констатуєте факт, ставите перед фактом логічно, розумом, доводите свою правоту, і итог якась буде поїздка, дія якась така, да? Вибір на якусь поїздку, щось будете приємний. Ну, фу, прекрасно. Ви відстоїте свої кордони, відстоїте свої рішення. Ну, взагалі, прекрасний день. Але ви в енергії короля мечів, тобто емоцій не буде. Буде тільки разум. Холодний. Такий, знаєте, навіть я по відчуттю, навіть трішечки деспотичний такий. Не чуєте нікого. От є ваша логіка, є ваш чіткий план, є чітка стратегія, є от все-все-все, як ви собі там намалювали, от вас збить з толку неважливо. Ви стоїте на своєму. Ну, тут може бути по лицарю жезлів, це якась як ривок, як